Вас вітає «Соціальний компас». Здрастуйте. Якби молодість знала, якби старість могла. Доки ми молоді, життя нам дійсно вважається нескінченно довгим, а пенсія чимось дуже далеким. І дбати про те, щоб кожен період нашої трудової діяльності обов'язково був зафіксований у трудовій книжці, інколи ми не вважаємо за важливе. Чи можуть розраховувати на соціальну державну допомогу ті, хто з тих чи інших причин не має права на пенсію? Про це розповідь у нашому сюжеті. До управління праці та соціального захисту населення Київського району міста Сімферополя звертаються люди, які з різних життєвих обставин не мають права на пенсію. Я тривалий час перебував у місцях позбавлення волі, трудовий стаж відсутній. Нині мені шістдесят чотири роки. Права на пенсійне забезпечення не маю. Чи можливе мені призначення якогось виду державної допомоги? Як розповіли нам фахівці управління, такий випадок регулює вітчизняне законодавство, зокрема Закон України про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію. А допомагають таким людям фахівці місцевих управлінь праці та соціального захисту населення.
К нам люди обращаются после того, когда они уже были в пенсионном фонде. И обращаются в том случае, либо если нет трудовой книжки, либо если в этой трудовой книжке нет тех записей, которые необходимы для назначения. У нас, допустим, бывают такие случаи. Пожилой человек переезжает в Украину. В момент переезда он теряет трудовую книжку, он ее не может восстановить, он помнит свое последнее место работы, но там он проработал, допустим, не пять лет, а немного меньше, там четыре или три года. И он, даже восстановив зарплату вот за этот период, но больше этих лет он ничего показать в пенсионном фонде не может.
Отже, державна соціальна допомога призначається чоловікам віком від шістдесяти трьох років та жінкам від п'ятдесяти восьми, які не мають страхового стажу або він менше п'яти років. Ці норми виписані у законі про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Громадяни, які звернулися за цим видом державної допомоги, мають постійно проживати в Україні. Однак цим правом можуть скористатися іноземці без громадянства, які переселилися до України з інших держав на постійне проживання.
Також держава подбає і про тих, хто набув статусу біженця. Заявник має бути малозабезпеченою особою. Що стосується інвалідів, то тривалість стажу, необхідного для призначення пенсії, залежить від віку визнання інвалідом або дати звернення за пенсією. Якщо така особа не досягла двадцяти трьох років, то для призначення пенсії їй треба мати два роки страхового стажу. Якщо їх немає, громадянину призначається допомога. Згодом, після набуття необхідного стажу, людина має право відмовитися від допомоги і отримувати пенсію.
В основном это такого плана случаи. Вот, допустим, молодой человек, он закончил школу, он идет работать или там высшее учебное заведение идет учиться, и в связи с какой-то ситуацией жизненной, это может быть и травма, это может быть, ну, какая-то вообще трагедия в жизни, он, допустим, получил травму, и он получает инвалидность. Для того, чтобы получить пенсию по инвалидности, у него должен быть стаж два года как минимум, ему девятнадцать лет, а он отработал всего лишь год. Пенсию он не имеет права получить в пенсионном фонде, и, естественно, он приходит к нам.
Увага, довідка! Якщо громадяни перебувають на повному державному утриманні у відповідному закладі, їм виплачується двадцять відсотків від державної соціальної допомоги особам, які не мають права на пенсію. Продовжуємо випуск. Соціальний компас побував і на Львівщині. Наприклад, у містечку Радехів теж випадків, коли людина на пенсію права не має, існує чимало. Фахівці місцевого управління праці та соціального захисту населення розповідають, що до них звертаються громадяни з різними життєвими ситуаціями. Без кваліфікованого рішення додому ніхто не повертається. Мені зараз п'ятдесят п'ять. Я звернулася до органів місцевого фонду з питання призначення пенсії. Однак, враховуючи, що в мене відсутній страховий стаж, в призначенні пенсії відмовили. Чи можу я отримувати державну соціальну допомогу, як така, що не маю права на пенсію? Фахівці управління праці та соціального захисту населення Радехівської райдержадміністрації розповіли, що заявниця не має права на цей вид державної соціальної допомоги, адже їй, згідно із законом, має виповнитися п'ятдесят вісім років.
Мають право священнослужителі, які в свій час не набули стажу роботи в державних організаціях. З того часу, як почав діяти закон про свободу совісті та релігії, вони також підлягають у нас загальнообов'язковому страхуванню, тому мають страховий стаж.
Для визначення права на соціальну допомогу застосовується прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. Соціальна допомога призначається з дня звернення. У разі, коли заявник подав документи не пізніше трьох місяців з дня досягнення зазначеного віку, чоловікам з шістдесяти трьох років, а жінкам з п'ятдесяти восьми, або визнанням СЕК осіб інвалідами.
Основна умова отримувати допомогу – це мати статус особи, яка має право, це значить вік або інвалідність, бути малозабезпеченою особою, і не отримувати пенсію. Тому, виходячи з цих умов і документи, по-перше, особі, яка досягла віку, паспорт обов'язково треба подати, інваліду наявність висновку МСЕК, священнослужителю також документів, що він перебував на штатних посадах в цих організаціях. Крім цього, треба подати довідку про доходи за останні півроку. Якщо особа не мала ніяких доходів, вона має право розраховувати на цю допомогу.
Для призначення соціальної допомоги особам, які не мають права на пенсію, подаються такі документи: заява, декларація про доходи, у разі необхідності копія рішення про встановлення опіки або копію посвідчення біженця чи тимчасової посвідки на постійне проживання, а також довідка про склад сім'ї. Якщо у вас виникли запитання щодо процедури надання соціальної допомоги особам, які не мають права на пенсію, телефонуйте до соціального контактного центру Міністерства праці та соціальної політики України. Його номер зараз на екрані: нуль вісімсот п'ятсот сім триста дев'ять. Повторюю, нуль вісімсот п'ятсот сім триста дев'ять. На цьому я з вами прощаюся. І пам'ятайте, соціальний компас – це ваш життєвий орієнтир. Хай щастить!